Батя тестує, як ми миємо дистилятор. Для миття дистилятору саме простіше — це лимонна кислота. Я купую 5 пакетиків лимонної кислоти, заливаю в нього звичайну воду, висипаю лимонну кислоту і включаю його на підігрів. В такому режимі він у мене працює десь годинку. За счет лимонної кислоти він весь вимивається і всі запахи зникають. Потім, після того, як він годину попрацює, я його розбираю, мию проточною водою, висушую і зберігаю до наступного його використання. Причому при всьому я не використовую не мило, не миючі засоби. І вам також не рекомендую. Залишайтеся на нашому каналі, підписуйтесь та ставте лайки і будете отримувати дуже багато корисної інформації. Канал Є Батя, ePARTY. Також група в Фейсбуці самогоноваріння та виноробство в домашніх умовах. Залишайтеся з нами. Всім гарного дня!